Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Розсадний сезон. Хочу вам сьогодні показати, як почувають себе мої баклажани, які я в квітні місяці пікірувала в парничок в землю. Я сіяла баклажанчики в ящик. Потім, коли вони вже в них було три-чотири справжніх листочка, я їх пікірувала в парничок на двір під плівку. І хочу показати, бо мене писали мені коментарі, питалися, казали, що баклажани не переносять пересадки, погано приживаються. І що я вам хочу показати? Ось це ці баклажани, які я пікірувала на вулицю в квітні під плівку. Ось подивіться. Ви тільки подивіться на ці баклажани. Дивіться, який гарний баклажан. Яке грубе стебло. Вони вже, до речі, цвітуть. Цвітуть. Бачите? Вони в мене два тижні. Я їх після пересадки, вони в мене два тижні сиділи. Просто не росли нічого. Дивіться, цвітуть. Вони в мене не росли нічого. Вони просто сиділи на місці, але були зелені. Чоловік казав, вже з них нічого не буде. Але я таки дочекала того моменту. І вони попускали допоміжне коріння. Кажуть, що не пускає, брехня, баклажан пускає. Йому, правда, треба трошки довше. Трошки треба довше посидіти в землі, надумати, попускати корінь, корінці, але баклажан пускає коріння. Ось я вам показую, щоб ви, щоб ви бачили своїми очима. Бачите, дивіться, які гарні баклажани. Зелені, нічого їм нема, вони не хворіють. Дивіться, ось знову покажу цвіт. Дивіться, які гарні баклажани. Це в мене сорт Неро баклажан фіолетового кольору. Гарного такого насиченого. Дивіться, ось це все посаджені баклажани. Так що, якщо ви сумніваєтеся, не бійтеся. Баклажани пікіруються, пускають допоміжне коріння. Да, трошки треба довше, два тижні треба, щоб баклажан після пікіровки сидів, пускав допоміжні коріння, але дуже швидко потім іде в ріст, дуже швидко. За кілька днів виростає дуже гарна рослина. Якщо ви ще чимось підживите, якимось азотним добривом, це взагалі буде дуже прекрасно. Дивіться, які баклажанчики. Так що не сумнівайтеся, не бійтеся, пробуйте все для себе. Ось такі, бачите, гарні баклажанчики. Ось теж, бачите, дивіться, викинуло цвіт. Дивіться, бачите, ось квіточка. Ось буде квіточка. Ось іде теж квіточка. Дуже гарні баклажанчики, дуже задоволена. Не бійтеся, експериментуйте. Все, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. До побачення і до нових зустрічей.